Українці, привіт! Як завжди, раді вітати вас на нашому каналі Амбасадор Брокер. Нещодавно в попередньому ролику ми вам розповідали, як українці приганяють автомобілі з Польщі і чому Польща – це дуже гарна країна для того, щоб вибрати свій автомобіль. І сьогодні ми поговоримо про топ-1 той автомобіль, який найбільше приганяють з Польщі і найбільше розмитнюють, це Volkswagen Golf п'ятого покоління. Ви бачите статистику всіх автомобілів, і Volkswagen Golf займає перше лідируюче місце. Отже, ми сьогодні розглянемо 5 варіантів цих автомобілів, скільки там цей коштує і за скільки його можна розмитнити. Перший варіант. Volkswagen Golf 2004 року, 1,4 бензин, механічна коробка передач, 184 тисячі пробігу. Нормальний стан, продає фізична особа. Хочу за нього 4300 злотих або 940 євро. Митні платежі по такому автомобілю складають 1450 євро. Другий автомобіль. Volkswagen Golf 2005 рік, 1,4 бензин, механічна коробка передач, 188 тисяч кілометрів пробігу. Нормальний стан, автомобіль пригнано з Німеччини. Вартість автомобіля 5390 злотих, це в нас 1150 євро. Митні платежі 1470 євро. Чудовий варіант для розмитнення, враховуючи, що його продає фізична особа, враховуючи, що даний автомобіль був пригнаний з Німеччини. Третій автомобіль Volkswagen Golf 2005 рік, 1,9 дизель, механічна коробка передач, 328 тисяч кілометрів пробігу. Кузов потребує вкладень, фарбування та рихтування. Салон нормальний, маю також сервісну книжку, яка підтверджує цей пробіг. Вартість автомобіля 5535 злотих або 1170 євро. Митні платежі 2750 євро. Яка велика різниця? Коли ми дивилися автомобілі 1,4 бензин, там були митні платежі 1400 євро. А на цьому 1,9 дизель митні платежі 2750. Яка велика різниця на дизелі 1,9. Четвертий автомобіль, також дизельний, 2005 рік, 1,9 дизель, механічна коробка передач, 320 тисяч пробігу, кузов в нормальному стані, салон потребує хімчистки, продає фізична особа, тобто можливий торг. За нього хочуть 6600 злотих, це 1400 євро. Митні платежі 2800 євро. Велика різниця, і саме через це сьогодні, коли ми дивимося на автомобілі, які продаються в Україні, більшість з них буде на бензинових двигунах, тому що розмитнення бензина набагато дешевше. П'ятий і останній варіант. Volkswagen Golf 2004 рік, 1,4 бензин, механічна коробка передач, 210 тисяч кілометрів пробігу. Кузов нормальний, потребує підкрасу тільки ляда, має незначну ржавчину. Продає також фізична особа. За нього хочуть 6900 злотих, що є 1468 євро, і митні платежі 1625 євро.
І з цього всього списку ми бачимо, що найкращим варіантом є двигуни, де 1,4 бензин. Дизельні трохи виходять за дороговато. І розхід по такому двигуну, як 1,4, ми маємо. Volkswagen Golf 1,4 бензин, розхід місто 7,5 літрів, траса 5,2, змішаний цикл 6,2. Бак на 55 літрів. Чудовий запас ходу в 1000 кілометрів можна вкластися, і це є добре. Розглядаючи бензинові двигуни, ми бачимо, що автомобіль з бензиновим двигуном Golf можемо придбати плюс-мінус 3000 євро. Дизельний на 1200 євро дорожче, 4200 євро. А які ціни сьогодні в Україні на ці автомобілі на сайті Авторія? Ми дивимося, що якщо брати Golf з 2004-2005 рік, ціна стартує 5,5 тисяч доларів в нормальному стані. Якщо дешевше, там просто трупи. І пробіги майже такі самі, як на сайті Otomoto, там, де ми дивилися. Звичайно, трохи ці пробіги скручують, але що чудово по польським автомобілям. Якщо ми беремо для себе польський автомобіль, є сайт, на якому можна перевірити його історію. Це сайт History Поїзду. На тому сайті видно повністю, хто коли купував автомобіль, з яким пробігом це було, чи було в нього якісь там технічні поломки складні, чи був він в угоні, в розшуку. Ця інформація перевіряється за допомогою даних по автомобілю, з цим нема жодних проблем. Отже, українці, враховуйте, коли ми купуємо автомобіль в Польщі, в нас ще йдуть затрати на доставку. Якщо ви самостійно жнете, це таки ваше пальне і ваш час, плюс брокер 100 доларів, плюс сертифікація 2400 гривень і перший облік, там пенсійний фонд. Враховуючи ці ціни, які є, звичайно, набагато вигідніше пригнати з Польщі автомобіль. Але чи сьогодні це можуть зробити всі? Далеко не всі. Тільки ті, хто може виїхати за кордон, або дівчата, жінки, які мають право керувати транспортним засобом і можуть це все зробити. Перед тим, як ждати автомобіль, консультуйтесь зі своїм брокером, дивіться, що у вас не було ніяких підводних каменів, підготуйтесь до цієї поїздки і все у вас буде добре. Українці, як завжди, бажаємо вам самого головного – перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!